Мало-помалу бюджетна компанія по збіру металобрухту представляє.
Всім вітання! Ось недавно мені попався телевізор Samsung. Тож, друзі, сьогодні вб'ємо двох зайців, як то кажуть, ну, в смислі, <laughs> звірят трогать не будемо, а покажу вам саме, що є в телевізорі, ось такому імпортному, і що є на платах від цього телевізора. Телевізор це такий, бачите, із серії недешевих, плоский екран. Я вже його розібрав, щоб ось такий Samsung. Ось бачите, ось вам показую його назву. Плоск, з плоским екраном, тож це серія недешевих. Ось також характеристики екрану. Ну, я все з нього познімав, ось зрізав ось цю защитну полосу. Бачите, вона металева. Ось так прорізав болгаркою і легко зняв. Ще є там всередині залізна сітка, але ну, розбивати тут скло ну, небезпечно. Коли ви розкручуєте телевізор, обов'язково ось тут є такий отвір, бачите, обов'язково там треба викруткою чи ще чимось пробити дирку і спустити воздух. Тому що навіть в моїй практиці знайомий дуже сильно поранився. Воно там не вибухає, як граната, але все це небезпечно. І цю сітку я майже ніколи не виймаю, бо розбиваєш скло, все таке, скло тут товсте, можна поранитись. О. Ну і тут лишився, бачите, пластик. Це передня частина і ось задня частина. Ну а далі зараз переглянемо, що в ньому є цікавого.
Ось, друзі, всі потроха, як то кажуть, з цього телевізора. Ну, саме цінне це ось катушка, яка на трубці, на екрані. Бачите, ось, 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 ось мідяха. Вон там мідяха. Ну, потім розберу, скажу скільки. Взагалі все розберу і в кінці вам покажу, скільки коштує все це діло з телевізора. Тому що мені багато людей дзвонять постійно, пропонують такі телевізори імпортні. Це я на... знайшов. Людина винесла на смітник. Не на смітник, а до мусорних баків. Я стояв в машині, чекав дружину, дивлюсь, мужик несе, я вийшов, забрав його. Ось. А так люди от пропонують, я кажу там п'ятдесят-сто гривень. Ну і звісно ж винесу з хати. І то, якщо це мені десь по дорозі, або десь у людини ще якісь є речі, то я забираю такі телевізори п'ятдесят-сто гривень. В залежності, ось такий, наприклад, що ми розглядаємо, цей сто гривень. Оці з таким екраном старіші, там вони бідніші набагато, там п'ятдесят гривень. Но деякі люди думають, що купивши його за триста доларів, він і зараз коштує триста доларів. Розумієте? Тому, як я тільки кажу про цифру п'ятдесят чи сто гривень, починають такі, вони думають, що воно мільйон стоїть. Ну, я думаю, ви розумієте. І от на сьогоднішньому прикладі подивимося, скільки коштує ось такий Samsung великий з плоским екраном, скільки він коштує. Тому що так їх продати майже неможливо. Виставляю там о ел ікс, ну чекати рік чи два, коли його хтось купить, і, і опять же, за яку ціну. І це якщо він ще робочий, і так, ну, ви розумієте. Так, саме цінне я вам показав. Ось катушка, ще є петля розмагнічування. Ну тут як повезе. Ось ця петля. Тут як повезе. Вона, ну бачу, ця, мабуть, легенька алюмінієва. Вона є мідна, є алюмінієва. Якщо мідна, повезло, ще плюс двісті з лишнім грам міді. Ну тут щось легеньке, то мабуть. Зараз я оці, дивіться, ось плата. Зараз я всі ці дроти познімаю вже за кадром, мабуть.
Ось. Ну, що ще, крім дротів, познімаю ось ці, бачите, радіатори. Ось радіатори. Ось тут є катушка. Ну, такі катушки я не розбираю. В неї є мідь, але там мороки, там зовсім трохи міді, а мороки там дуже багато. Тому я її отсюда знімаю і кидаю в металобрухт, в чорний метал. Бачите, дорогий телевізор, то на ньому ще є отака зелена плата. Ну, зараз я поснімаю це тяжолі елементи. Ось. Зараз даже вам покажу. Ось бачите, радіатор алюмінієвий. Ось. До нього прикручений, він охолоджує ось таку деталь. Такий транзистор чи що воно. Ну, є мікросхеми, транзистори. Ось бачите, він його охолоджує. Ось я його двинув, далі там знизу треба підрізати. Ну, хтось виламує. Я користуюся ось такою, дивіться, міні-болгаркою. Отак включив. Ось зараз ми вам, з вами один знімемо. Ось дивіться, три секунди. І радіатор алюмінієвий. Бачите, спішу вам показати. Десь не прорізав. А, ну. А, ну да, ось ще дві і ламаю. Дві ноги одрізав, а їх чотири. І ламаю. Ось тепер він легко знімається. Ось, будь ласка, алюміній. Сам цей транзистор цей, не транзистор, хто він? Забувся. Ось я його так скусую. Це також, бачите, радіатор, підложка оця, вона мідна. Їх можна здавати, ось такі деталі, здавати або за півціни міді, два варіанти. От мідь сьогодні коштує, ну це коштує триста шістдесят гривень, наприклад, половина ціни сто вісімдесят гривень. Ну не всі прийомки приймають за півціни. Або другий варіант, ви випалюєте, або деякі просто вибивають. Ну я спочатку випалюю, а потім вибиваю. Раджу так робити, легше це робиться. І вже мідь у вас не лужона виходить, обпалена.
Тож так робите і здаєте по повній ціні міді, яка там на сьогодні коштує. Ось. Ну, зараз це зніму, радіатори, і ближче покажу вам плату. Цю зелену, ось ще плата живлення в цьому телевізорі. Також, бачите, алюмінієві радіатори. Ось. Ну, зараз з вами розглянемо, що є цінного. Познімав я дроти, радіатори. Ось вам алюміній, дивіться, така кубка. Ну і ось такі плати. Це такий, бачите, багатенький телевізор на плати. Зазвичай дві плати, плата живлення і така материнська плата побутові. А тут ще попалась зелена плата. Бачите, зелена-зелена. Ілі мікс їх ще називають. Ну, далі там, може, в якомусь ролику ми розглянемо такі плати, як їх вигідніше отак здавати. Оце вже готово для здачі. Бачите, немає залізних елементів, немає радіаторів. Таку вже можна здавати. Ціна на сьогодні від ста до двохсот гривень. Далі, може, зроблю ролик і розкажу вам, як вигідніше так здавати або знімати оці чіпи, може, розглянемо. Ось. Ну і ось іще такі дві маленькі. Це вже побутова. Відрізняється легко. Бачите, з одної сторони коричнева, з другої зелена. Або буває коричнева, коричнева. Це побутова плата. Так, це з кнопками, це вже в такому вигляді на здачу. сорок гривень. На сьогодні там, де я здаю, ціна. Ну, ціни Різні. Це, мабуть, найвища ціна на сьогодні в Україні. Зазвичай прийомки приймають такі плати побутові двадцять-двадцять п'ять гривень за кілограм. Ось така плата. Тут я забираю, ось бачите, жовтеньке, це латунь. Оцей елемент зніму. Далі все в такому вигляді йде по сорок гривень на здачу. Так, далі плата живлення. Ну тут, що, що я тут заберу? Ось ці, як я вам показував. Ось я навіть надрізав, бачите, підложка мідна. Це все-таки це транзистори. А ось це, мабуть, ось, бачите, це мікросхеми. Тут я теж надпиляв вам болгаркою, бачите, мідь. Красна мідь. Поскусую, це забираю. Ну і ці заберу також, бачите, червона мідь. Ось. Ось їх три. Тут три. Так, це тут алюміній. Ну, ось такі по, по типу радянських К п'ятдесят. Вони алюмінієві корпуса. Ну, я їх також знімаю. Ну, такий розмір. Ну, можна одну зняти, одну лишити. Це так робота для зими. Корпус алюмінієвий і всередині алюмінієва фольга з бумаги. Ось це зимою можна їх розбирати. Ну і все, далі, все більш тут забрати нема що. Тож йде вона в здачу по сорок гривень. І ось материнська плата. Тут ми забираємо катушки мідні. Ось, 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 тут їх багато. Ось, ось. Потім ось такі ще катушки, бачите, ось велика, маленька. Вон там сховалась ще одна невеличка. Ось. Забираємо це на мідь. Ну і також це умова для здачі. З такими у вас не приймуть, треба їх знімати. Потім треба знімати ось такі залізні. Всякі залізні елементи треба знімати з плати. Також елементи, які вище за три сантиметри, також треба знімати. Ось.
Ну, це, як я вам сказав, це також конденсатор по типу радянських К п'ятдесят, алюмінієвий корпус, всередині алюмінієва фольга. Це я також зніму. Ось, що ще? Ось така, дивіться, зелена. Цікава, мені не дуже часто трапляється. Така похожа на К М зелену радянську, але ось зараз з зворотнього сторони, дивіться, в неї є безкорпусні КМочки. Ну, треба це знімати, розтворювати і знімати безкорпусні. Тобто те, таку деталь, вона дуже рідко на імпорті трапляється, в телевізорах саме. Також знімаю мікросхеми. Тут на мікросхеми бідно. Ось одна, більше не бачу. Тому що тут, мабуть, є мозги ось ці. Тому на материнці ось вона одна. Зазвичай їх штуки чотири, п'ять, великі є. Тут одна. Ну і ці конденсатори мідні, як я сказав, або здаєте половина ціна міді, або випалюєте, вистукуєте і підложку цю мідну забираєте. Ось їх також тут. Раз, два, три, ну, чотири, ось п'ять. Ось цю коробочку чорну я також забираю. Ось вони, вона одна є на кожному телевізорі, одна. Всередині там така деталь в вигляді таблетки. Вона керамічна і покрита посрібленням. Тож забираю, можна самому потім переробляти. Ну і, і поцікавитись на прийомках, таке повинні теж приймати, тому що з кераміки саме легше е, робити афінаж, срібла, золота. Тож керамічні такі деталі, вони популярні у скупщиків. Легко його афінажити, виймати звідти срібло. Ось, ну, друзі, ось так, в принципі, я вам показав. Далі я все це познімаю, зважу кожні елементи. На листочку напишу вам, скільки це, на які кошти. І вже подивимося з вами, скільки ж нам, якщо розібрати, десь, ну я не знаю по часу скільки, щоб це розібрати. Ну, нехай візьмемо там, як то кажуть, поступово, але впевнено, ну, нехай буде два часа ми потратимо на розбір повного цього телевізора. І подивимося, скільки за це можна отримувати коштів.
Розклав я цей телевізор на атоми. Ось зараз, друзі, подивимося, що в ньому було, скільки він коштує. Все порахував. Ну, плати побутові. З них я поснімав те, що я завжди знімаю. Ну, ще бувають, знімають ось, бачите, оці полубочата, схожі на радянські. Відрізняються дуже легко. Радянські магнітяться, імпорт не магнітиться. Ось. Ну, є люди, які збирають, прийомки їх не приймають, але хто сам перероблює, їх купує, це легко знайти. В інтернеті таке купують. Не знаю, яка ціна, але купують. Та з деталей, що я забрав, це мікросхеми. Ось вони також пусті, але їх також купують. Приблизна орієнтовна ціна десь триста гривень кілограм. Так, ну давайте візьму зошит і зараз подивимося, що, що у нас вийшло по грошам. Ось я все написав. Дивіться, чорний метал три кіла по п'ять п'ятдесят рахував. Так, далі що? Ну, саме головніше, мідь. Міді шістсот сімдесят п'ять грам, порахував по триста п'ятдесят. Ну, прийомки приймають триста сорок, триста шістдесят, середню ціну. Ну, бачите, головні кошти це мідь, двісті тридцять шість гривень. Так, далі, що ще? Алюміній. Алюміній триста двадцять грам, рахував по шістдесят на дев'ятнадцять гривень. Дріт з плат, кабеля живлення не було, ось дріт з плат, ну, зсередини телевізора, його двісті п'ятнадцять грам. Я порахував пів ціни, ну, десь на тридцять гривень приблизно, того, що його треба випалити, щоб мідь звідтіля дістати. Так, далі. Плата побутова. Плата побутова пів кіло, по сорок гривень рахував, на двадцять гривень. Плата зелена або мікс сто тридцять грам по сто п'ятдесят. Рахував також середня ціна, приймають від ста до двохсот на двадцять гривень.
Що ще? Транзистори ось ці і мікросхеми. На, ну, мідь, на мідь. Ось рахував по е, півціни міді. Получилось п'ятдесят чотири грами на десять гривень. Ну і решта це вже в вигляді бонуса. Ось ці по типу радянських ка те п'ятдесят. Розберу на алюміній і алюмінієву фольгу. Також тут є трохи посріблення в цій коробочці. Тут є трохи безкорпусних КМок. Ну і ось кнопка ось така, технічне срібло на міді там буде. Ну ще ось також, бачите, два контактика з коробочки. Ну і ось такі роз'ємчики, трохи буде латуні. Це вже таке бонусом пішло. Тож, друзі, вийшло цей телевізор на триста п'ятдесят дві гривні. Якщо рахувати, що я за нього кошти не платив, то якби за два часа роботи непогані гроші. Якщо б я заплатив сто гривень, отримав би двісті п'ятдесят. Ну це ще багатий такий, бачите, на мідь телевізор. Попадались мені великі і більше міді, і кіло міді в імпортних було. Ну це дуже рідко. Стандартні оці з круглим екраном, там триста-триста п'ятдесят грам міді, ось і рахуйте. Решта все, бачите, воно, ну, копійки, ну, також трошки набігає. Ну це що телевізор тут і алюмінія трохи більше, ну і, і дріта більше, і плат більше. Ось так. Тому ось така сьогодні ціна, друзі, імпортного телевізора. Кому була інформативна ця інформація і сподобався цей ролик, будь ласка, поставте до нього вподобайку. Ну а я по традиції також не забувайте підписуватися на наш канал. А я по традиції хочу вам побажати мирного неба в нашій країні, міцного здоров'я. Всім пока і побачимось на барахольці. Ти заходь, коли що.